Саме ходові килимочки хамелеони, класика у розмірі два на три. Ми їх продаємо найбільше. Грецька класика, подивіться, будь ласка, який переливається з різних сторін. Так, так, переливається з різних сторін. Зараз він до вас йде трішечки світлою стороною, але тільки ми беремо його, обходимо з цієї сторони, і він одразу ж набирає контрастних відтіночків. І якість тут, де хочу, щоб ви до нього дотронулись. Дотроньтесь, будь ласка, разом зі мною і отримайте задоволення. Тут де висота ворсу одинадцять міліметрів, ниточка мікрофібра. Ну ви бачите, який тут колір? Він не бежевий, він не коричневий. Це йде нюдові і холоднопудрові відтіночки, класнючі відтіночки. І оця світленька шовкова ниточка, яка огибає візеруночок. Класичний, шикарний килимочок. Ціна чотири шістсот п'ятдесят. Доставочка безкоштовна. І далі самий ходовий малюночок в нас де? Це французька класика. Ми обожнюємо Францію і так само їхні килими. Французька класика. Подивіться, будь ласка, якісний килимочок з гарним центром, з гарними кольорами, з красивенною, красивенною бахромою. Подивіться, будь ласка, подивіться, як цей килим лягає до руки. Просто неймовірно. Основа йде натуральна котонова. Ціна йде наша, хмельницька. Доставочка безкоштовна. Якісні килимочки у нас є розміри до три на п'ять. Тому обов'язково звертайтесь, обов'язково слідкуйте за нами. І ми будемо робити вам гарні знижки кожного дня.